Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браття і сестри, вітаю святом Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. В честь Богородиці встановлено декілька свят, а саме її Рождество, в якому виповняється обітниця, колись дана ізгнаним із раю Адаму і Єві, що сім'я жени зітре главу змія. В її Рождестві ми бачимо достойний і великий плід молитви її батьків, богоотців Іоакима і Анни. В її Рождестві ми прославляємо її як ту, котра одна із всього роду людського прийшла у цей світ, щоби народити нам Бога. Друге свято, яке ми знаємо в честь Богородиці, це введення в храм Діви Марії, в якому відбувається посвята того майбутнього ковчега, сосуда, який вмістить Бога на служіння самому Богу. Виповнюється обітниця її батьків, яку вони дали Богові, говорячи, що як в них народиться дитина, вони її посвятять Богу на служіння. Слідуюче свято, яке ми знаємо, це є Благовіщення Пресвятої Богородиці, в якому виповнюється та блага звістка, яку приносить Архангел Гавриїл. Та звістка, яку людство чекало тисячі років, що прийде Месія, який спасе нас усіх. І вона сказала в цьому святі: «Се раба Господня, цебто я буду служити Тобі, Господи».
Але вінцем її подвигів, її страждань, її молитви, її служіння, як і кожної людини, живучої на землі, і тепер із нас, живущих, вінцем стало її Успіння. Люди не православні, не християни, вони не розуміють нас, як ми, християни, можемо святкувати свято Успіння. Як християни можуть святкувати по-простому смерть Богородиці? Правда? Коли відбувається смерть, всі страждають, картають себе по відношенню до тієї людини, котра померла, рідна чи близька нам. Але Пресвята Богородиця – це є той ізбраний сосуд, який Господь ізбрав зі всіх родів людських собі в матір. Господь забажав, щоби Він зіткався в її утробі і незлитно, і нероздільно з'єднався з людським єством. Уподібнився у всьому до людини, окрім гріха, щоб спасти саму людину, показати нам шлях спасіння. І саме Матір Божа по-особливому від всього роду людського служить воплощенню в світ Господа нашого Ісуса Христа. Вона претерпіває багато страждань. Але в той же час вона має настільки велику віру, що тією вірою і своїм глибоким смиренням долає всі ті перепони, які предстоять на її житті. Вона радіє тому, що вона народила в світ Спасителя. Вона була і залишилася приснодівою. Як ми оспівуємо у церковних піснеспівах, говорячи про Матір Божу, честнейша Херувим и славнейша без сравнения Серафим.
Отже, свято Успіння Божої Матері говорить нам те, що прийшов час для Божої Матері, так як для кожної людини, котра народилась в цей світ, звершити перехід з цього тлінного, гріховного, немічного світу до Царства Божого. Коли Господь наш Ісус Христос був розіп'ятий, страждав, з ним страждала його матір. Колись давно старець Симеон Богоприємець сказав, коли взяв младенця Христа на руки, сказав свою молитву «Нині отпущаєши», а потім звернувся до Пресвятої Богородиці і сказав: «Сей лежить на восстанні і падінні многих, і тобі самій пройде оружие серце твоє», що відбулося під час розіп'яття Христа. Пресвята Богородиця страждала, тому що її син помер, тому що його поклали в гроб. Але коли її син на третій день воскрес, Пресвята Богородиця воскресла, напевно, що разом із ним. Коли Господь наш Ісус Христос вознісся від землі на небо і сказав апостолам, щоб вони єдинодушно перебували разом в Єрусалимі, не відлучали звідти, бо Він іде готовить їм Царство Боже і после їм іного Утішителя. Вони єдинодушно перебували разом у Сіонській горниці. І коли на День Святої Трійці Бог посилає Святого Духа у вигляді огняних язик, саме перший той вогник посідає на Пресвятій Богородиці і далі на апостолах. Вони наповнюються того Духа Святого, теї води живоносної, яка їх окриляє, оживотворяє і з неграмотних рибалок робить великих проповідників, які йдуть у світ. Із проповіддю про воскресшого Господа Ісуса Христа. І Пресвята Богородиця разом із ними. Коли апостоли тягнули жереб, куди йти проповідувати, в яку країну кому йти, то Пресвята Богородиця з ними говорить, що піде проповідувати про свого Сина. І їй попадає жереб, згідно передання ми знаємо, жереб проповідувати у Іверії, теперішній Грузії.
Але промислом Божим Пресвята Богородиця була в Єрусалимі і не пішла на ту проповідь. Але до сьогоднішнього дня Грузія є уділом Пресвятої Богородиці. Її проповідь звершила свята рівноапостольна Ніна через декілька десятків років. Пресвята Богородиця лишилася разом з апостолом Евангелістом Іоанном Богословом у Єрусалимі. При хресті, коли Господь був розіп'ятий, згадуємо подію, як Він звернувся до Божої Матері, до своєї Матері. Звернувся і до апостола Евангеліста Іоанна Богослова, найулюбленішого свого ученика, і сказав: «Маті, се син твой». А до нього сказав: «Се мати твоя». З того часу апостол Евангеліст Іоанн Богослов піклувався про Святу Богородицю до сьогоднішнього дня. Пресвята Богородиця особливо молилась і просила свого Сина і Бога, щоб Він якомога бистріше забрав її з цього світу до себе, у Царство Боже. Свято наше сьогоднішнє говорить, що за 3 дні до сьогоднішнього дня їй явився той архангел Гавриїл, який приніс їй благу звістку про народження в світ Спасителя, який являвся їй у святая святих, коли вона була там младенцем. Він являється їй сьогодні востаннє, сходячи із раю і приносячи благовістя їй, те благовістя, якого вона чекала по-особливому. В знак того він приносить із раю пальмову вітку, яка сіяє райським світлом, і говорить їй, що молитва твоя почута, і через 3 дні Господь твій і Син твій забере тебе у свої райські обителі, Царство Боже. Те, котрого ти бажаєш, те, котрим ти живеш. Пресвята Богородиця просила ангела, говорячи: «Дозволь, помоли мого сина, щоби я востаннє побачила його учеників, апостолів, котрих вона особливо любила». І Господь виконує її прохання І дивним чином, Духом Святим, апостоли, котрі розійшлись по всьому світу з проповіддю, в мгновенні ока кожного із свого місця, де він проповідував, на сході, на заході, півдні, півночі, інших країнах, Дух Святий в облаці взяв і переніс в Сіонську горницю, переніс їх в Єрусалим. І вони здивувалися тому, що відбулося. Але коли побачили Пресвяту Богородицю, яка готувалась до свого Успіння і лежала на одрі своєму, вони зрозуміли, що неспроста вони зібрались разом і знову бачать один одного. Пресвята Богородиця успіла мирно. Ми називаємо її успіння не просто смертю, а успінням, сном. Вона наче уснула, і сам Господь зійшов із воїнством ангельським в славі своїй і забрав її душу. Вона також просила Архангела Гавриїла, щоб Господь дозволив їй, коли вона успіє, не бачити того злого духа диявола, який чатує біля кожної людини. І сам Бог приходить і забирає її душу зразу в райський обитель. Апостоли з деяким смутком, але й з упованням, і з вірою великою, вони приготовляють Пресвяту Богородицю, як подобаше в той час погребсти усопших із піснеспівами, із хресною процесією, такою хресною ходою, йдуть в Гефсиманію, в Гефсиманський сад, де була усипальниця батьків Пресвятої Богородиці, Богоотців Іоакима і Анни, де був її похоронений так званий чоловік Іосиф, обручник. До сьогоднішнього дня у Гефсиманії, в тому храмі Успіння Божої Матері, є погребенні от місця, де були погребені Богоотці Іоаким і Анна і Іосиф Обручник. Але хто був в Єрусалимі, коли спускатись по тих таких довгих ступеньках до гроба Божої Матері, де її поклали апостоли, з правої сторони та піщера, де була положена Божа Матір. І всі, хто туди всходить, заходячи в ту піщеру, бачать той гріб, те ложе, на якому лежала Богородиця.
Коли апостоли звершили належний чин того погребення, згідно обичаю, до заходу сонця потрібно було привалити камнем гроб, що і звершили апостоли. Але перебуваючи в такій сповненні великої віри, благочестя і шани до Божої Матері, вони не могли лишити того місця. І говорить нам історія сьогоднішнього свята, що протягом 3 днів вони перебували біля того гроба, біля того закритого каменя і творили молитву. Господь, як і колись удержав апостола Фому, так і в це свято утримує його на проповіді далеко. Збирає всіх апостолів, окрім апостола Фоми, і на третій день Духом Святим апостол Фома був приведений в Єрусалим, так само, як інші апостоли. Поставлений в тій Гефсиманії серед учеників. І вони дивувались. Апостол Фома оплакував те, що він не зміг бути на погребіння Божої Матері. І просив учеників, своїх братів, говорячи: «Дозвольте, відваліть камінь, я зайду і приклонюсь її чесному образу, її тілу, віддам останню шану по-людськи». Бо по-особливому всі, хто знав Пресвяту Богородицю, всі, хто її бачив, любили її. Такий святий угодник Божий, як Діонісій Ареопагіт, котрий був поставлений апостолом Павлом в апостольське служіння, він також був під час погребіння Божої Матері. І він у своїх творах описав, яка була Божа Матір, накреслив її обриси, її обличчя, її зовнішності, її святості. Діонісій Ареопагіт, він сказав у своєму письмі апостолу Павлу, що коли він побачив вперше Пресвяту Богородицю, пише письмо до апостола Павла, лист, в якому описує, що якби ти не навчив мене віри Христової, якби ти мені не відкрив Бога воскресшого, Господа Ісуса Христа, то навіть якби я побачив Пресвяту Богородицю вперше, як я це звершив сьогодні, то я повірив в Бога істинного.
Отакий образ був Пресвятої Богородиці. І апостол Фома упрошує своїх собратів, апостолів, і вони відвалюють їм камінь від дверей гроба. І апостол Фома входить в той гріб Божої Матері, але коли туди входить, не обретає її там. Господь і Бог наш Ісус Христос воскрешає свою матір на третій день, сходить сам і воскрешає її з мертвих. Забирає її разом із тілом у Царство Боже. І сьогоднішній день Успіння Божої Матері ще називають Пасхою Божої Матері, її воскресінням славним із мертвих. Задовго до народження Божої Матері, задовго до народження Господа нашого Ісуса Христа багато пророків благовіствувало пришестя в світ Спасителя і Божої Матері, яка стане тим сосудом, який вмістить невмістимого Бога і не попалиться тій благодаті. Псалмопівець Давід, який лишив нам псалтир, який ми всі любимо читати в молитві своїй. І сьогодні під час богослужіння, коли Богдан читав нам апостол, і коли в кінці апостола читається Алілуарій, він був поміщений в апостол саме з псалтирі. Слова пророка і псалмопівця Давіда, який сказав за багато тисяч років: «Воскресни, Господи, Ты в покой и кивот святыни Твоея». Цебто прийде Месія, який воскресне, і разом із ним воскресне кіот святині Його. Цебто Божа Матір. Під кіотом ми розуміємо, от нам так звично бачити ікону, яка обрамлена в гарний кіот, в гарну ризу. І це є нероздільно для нас. Отак псалмопівець Давід описує Христа, Бога, в кивоті Божої Матері. Пресвята Богородиця в сьогоднішній день оспіла так, як належить кожній людині.
Але, будучи сьогодні в Царстві Божому, споглядаючи на нас, своїх дітей, вручених їй через апостола Євангеліста Іоанна Богослова Господом нашим Ісусом Христом, вона ніколи не лишає нас. Вона за нас піклується кожен день, кожної хвилини і секунди. Знаєте, коли ми, батьки, маємо діток, особливо малесеньких діток, і та дитина, котра навчається чи то ходити, чи то повзати, чи то бігати, але коли, не дай Бог, вона впаде і вдариться, і почне плакати, батьківське серце взбушується і переживає, і зразу мама чи тато біжить до своєї дитини, щоб її підняти, правда? Щоб їй допомогти, щоб їй зарадити, щоб їй прикласти той пластир, обробити ту ранку, навіть якщо вона глибока є. Так і Пресвята Богородиця, говорить нам святі Отці, ставиться до нас, як до малих своїх дітей. Ми незрідка падаємо у своїх гріхах, своїх пороках, страстях своїх, своїх негараздах в світі цьому гріховному. І коли ми кричимо: «Мамо, допоможи», то Пресвята Богородиця першою біжить нам на допомогу і піднімає нас, пригортає нас, як матір. Тому будьмо, дорогі браті і сестри, ми сьогодні, коли стоїмо перед гробом Пресвятої Богородиці, достойні того звання синівства чи дочерівства Божої Матері. Стараємося бути добрими дітьми, стараємося бути послушними дітьми, стараємося виконувати волю Божу, і тільки тоді ми отримаємо спасіння. Тільки тоді ми будемо мати заступництво достойне Божої Матері. Тільки тоді ми не будемо прогнівляти ні Бога, ні Божу Матір. Тільки тоді Господь скаже, що ти був достойний мені брат чи сестра. Війди в радість мою, адже Матір Божа чекає нас разом із своїм Сином і Богом у Царстві Божому. Амінь.